Раді вітати дорогих гостей у цьому прекрасному старовинному Золочівському замку. Дорогі Ольго та Олеже, сьогодні у вашому житті урочиста та радісна подія. Ви створюєте подружній союз, союз любові, вірності, взаємної пошани. Цей день стане світлим радісним днем протягом усього вашого життя, бо це день народження вашої сім'ї, бо віднині долі ваші єдині. А тепер прошу молодих підійти до столу і скріпити підписами свій подружній союз. Прошу. Так, станьте. Так, Олеже, тут ви два рази маєте. Іменем закону Української держави стверджується взаємний вияв волі громадян Максиміва Олега Івановича та Гимон Ольги Іванівни на спільне подружнє життя. Ви подружжя, засновники родини і продовжувачі роду свого. З цієї хвилини стає все для вас спільним і радість, і любов, а часом і розчарування, бо життя наше як кольори на українському рушнику. Червоний то любов, а чорний то журба. І ще в народі кажуть, що життя прожити, не поле перейти. Тож хай допомагають вам долати всі ваші життєві труднощі і перешкоди, ваша взаємна любов, ніжність та відданість. Прийміть це свідоцтво про шлюб як перший пам'ятний документ вашої молодої української сім'ї і в перші хвилини подружнього життя привітайте один одного як подружжя. Тож я бажаю вам, щоб ваші долі були такі нероздільні, як кінці цього рушника, життя чистим, як біле полотно, яскравим і барвистим, як кольори на ньому. Бажаю вам, щоб стали ви на цей рушник у пору свого золотого весілля, а також благословили на ньому своїх дітей та онуків. Бережіть його як дорогу реліквію вашої молодої, прекрасної української родини.
Що ти чуєш? Скажи про мене, і чи ти знаєш, та чого знати не треба. Я бачу тебе крізь засліплені очі, я бачу небо і зоряні ночі. Моя любов, що поруч завжди, моя душа, то є тільки ти, вільна вона, моя любов, що поруч завжди, то є тільки ти, моя любов. Що ти думаєш? Скажи про мене, і чи ти знаєш, що я не можу без тебе, що не контролюю слова і бажання. Я шаленію від такого кохання. Моя любов, що поруч завжди, моя душа, то є тільки ти, вільна вона, моя любов, що поруч завжди, то є тільки ти, моя любов. Моя любов, що поруч завжди, моя душа, то є тільки ти, вільна вона, моя любов, що поруч завжди, то є тільки ти, моя любов, що поруч завжди, моя душа, то є тільки ти, вільна Вона моя любов, що поруч завжди, то є тільки, тільки ти, моя любов, моя любов.
Я хочу побажати Олегові і Олі щастя, здоров'я, це саме основне. Я хочу, щоб і не те, що хочу, а стремлюся до того, щоб в мене так склалося життя, як у них, щоб я знайшов таке кохання. Дійсно, на них дивишся, це є аж мурашки по тілі йдуть від того, коли вони йдуть разом. Так як він мій найкращий друг, я це дуже підтримую. Бажаю їм всього-всього найкращого, побільше діток. Сьогодні у першу шлюбну ніч гарної любові. <laughs> Ну і що я ще можу казати, щоб вони були здорові, їхні діточки, і щоб вони про нас не забували.
Хочу приєднатися до всього сказаного. Хочу побажати нашим молодим здоров'ячка, щастячка, коханнячка, здійснення всіх мрій, любові, поваги, благополуччя сімейного, добробуту, вірних друзів і щоб вони любили і поважали один одного.
Я бажаю молодим щастя, здоров'я, кохання, діточок, як на небі зірочок.
Хочу побажати вам, Оля і Олег, щастя, здоров'я, багато років прожити разом, ніколи не сваритися. Багато дітей, дуже багато дітей. І не забувати нас, звичайно, так як ми проживали ці прекрасні дні в гуртожитку. І щастя, здоров'я!